Пікап можна, є кузов, і, ну, в кузові багато хто поміщається, і хлопці їдуть ж не з пустими руками на передок, а везуть з собою БК, воду, все остальне.
Логістика, БК, да, це все благодаря цим машинам. Ну, повний привід бажано, щоб був, тому що, самі розумієте, на передовій обстановка, яка бронетехнікою розкатують колії, болото постійно. І дуже важливо, щоб машини, це одне з найважливіших, щоб машини були повноприводні. Також чому важливі пікапи і буси, щоб в них максимально, максимально поміщалося, максимально швидко з них можна було вигрузити, щоб не піддавати ризику особовий склад.